Одного разу йшло за Ісусом багато народу з Галілеї, Десятиградія, Єрусалима та Іудумеї і за Йордану. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, приступили до нього учні його, і він, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо тих є Царство Небесне, блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться, блаженні кроткі, бо вони успадкують землю, блаженні голодні і спраглі на правди, бо вони наситяться, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні гнані за правду, бо тих є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гонитимуть, і зводимуть на вас усяке лихослов'я та наклепи через мене. Радійте й веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Так гнали і пророків, які були до вас. Ви є сіль землі, якщо ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, як тільки хіба викинути її геть на потоптання людям. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Ну тут зрозуміло. Так як ти хочеш, щоб до тебе, так і ти до інших. Тут можна згадати знову-таки притчу про двох боржників, пам'ятаєте її, да? Що один був винен десять тисяч талантів царю. Цей цар призвав цього, типа, давай долг, а той каже, я не можу дати, мене нема. Ну, хорошо, прощаю тобі цей долг. А цей взяв, вспомнив, що в нього сусіда п'ятдесят динарів должен сусід. Пішов до того сусіда і в тюрму його, до тих пор, поки не віддасть. А це потім дійшло до цього царя, і цей цар визиває цього ж. А чого ж ти йому не простив? Я ж тобі простив, і ти должен був йому простити. А так як ти йому не простив, і я тобі не прощаю. І тебе в тюрму. До тих пор, поки не віддаш все. Тобто, от, якщо Бог до нас милостивий, то і ми до людей повинні бути милостивими. І ми, що значить бути милостивим? Да, тут є і сочувствие, сопереживання, коли хто в біді, помагати. Але і в той же самий час от поступати по заповіді, яку Господь дав нам. Возлюби ближнього свого, як самого себе. А як ми себе любимо? Собі прощаємо, входимо в своє положення, про себе переживаємо, про себе безпокоїмося. Ну так і про інших. І про інших. Пам'ятаю, що і в інших, іншим теж буває боляче, і в інших бувають проблеми, і іншим хочеться, щоб їх пожаліли, і в інших буває поганий настрій. Адже коли ж як у нас буває, там хтось, от два сусіда вийшли на город, а одного сусіда розстройство желудка. І оце вийшов з таким скислим лицом, а той сусід здоровкається на нього, добре день. А той так глянув на нього, а йому цілий білий світ не, не, не милий, да.
Не милий.
Так глянув на нього, що ти мені добро утро?
І побрів собі в туалет. А той же ж сусід, о, ай-яй, а він на мене зло держ, ах, а це ж він такий сякий, а це ж і все, і почалася оця ссора. Мені що подумати, а чого ж він так? А, а може йому дійсно плохо, а може він хворий, а може в нього якась неприємність трапилась. Тому він такий. Ми ж теж часто кажемо, ой, не обращай внимання, що я там грублю, в мене там нога болить, чи от я заморився, не трогайте мене. Так і інші ж так само можуть. І от милостивий, да, це коли ти помниш, що твій ближній такий самий, як і ти, і може переживати те саме, що і ти. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Да, тобто Бога можна побачити. І ця зустріч з Богом, вона відбувається саме в душі. Оця духовна зустріч, коли ми Бога пізнаємо і бачимо. А коли ж це можливо? А от коли ми в гріхах своїх покаялись, гріх, гріх на, на душі лежить, і все, от серце нечисто. Тому і Бога не може побачити, розвидніться. Як кажуть люди, гріхи не пускають. Чого ти в церкву не приходиш? Гріхи не пускають. Правильно? Тому що гріх – це грязь. Даже воно, знаєте, созвучно, гріх – грязь. І от коли серце забите гріхом, звісно ж, ти Бога не побачиш. Да, ти будеш от в своєму гріху варитися. І для Бога там не буде місця. І, і, і все. А для того, щоб Бога побачити, щоб Бога пізнати, треба покаятися. Тобто помінятися, оставити гріх, почати боротися з гріхом, ставати іншим. Не просто так, коли Христос вийшов на проповідь, і перші його слова були такі: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Тут, розуміється, звичайно, те, тобто людина, яка несе мир. Не, не, не конфлікт, не розділення, а те, яка несе мир, об'єднання. І от ті люди, які дійсно намагаються, щоб навколо був мир, щоб з усіма жити в мирі. Та, оце вони сини Божі. Чому? Тому що Бог такий. Тому що Бог хоче, щоб був мир. Бог хоче, щоб була любов. А коли ми слідуємо за ним, да, от в цьому, в цьому прикладу, що і ми хочемо, щоб був мир і любов, що і ми хочемо, щоб всі спаслись. От в Священному Писанні є такі слова, що Бог хоче, щоб усі спаслися і дійшли до пізнання істини. І от коли і ми цього хочемо по відношенню до других людей, да, от тоді ми миротворці. А, але коли отам скандали, коли якісь там конфліктні ситуації, це вже не миротворчество, це вже зовсім протилежне. Ну і в той же самий час от ми можемо ще тут по-іншому сказати, мир, той світ, в якому ми живемо, тобто миротворець, той, який творить світ, той, який преображає той світ, який навколо.
Тобто продовжуючи ту справу, яку нам доручив робить Господь. Ну і останнє, да, блаженні гнані за правду, бо тих є Царство Небесне. Блаженні, то що за правду? За правду Божу, не за свою правду. Опять-таки, повторюсь, да, вже говорив про це, що ж кажуть, я оце за правду страдаю. А чого ти за правду страдаєш? А я ж всім в очі висказую. А що ти висказуєш? А я розказую, хто прав, хто виноват. А, так це з твоєї сторони ти так думаєш, що хтось там прав, хто... А як на самом деле? Ти за свою правду страдаєш. І то це неправда зачасту буває. Ти, е, ти не жертва якихось високих ідей, да, а ти, ти жертва своїх амбіцій. А от за правду Божу пострадай це, да. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гонитимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослов'я та наклепи через мене. Радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Тобто, якщо ти християнин, тебе должны гнати. Тобто, це є один із таких а, маркерів. Тобто, якщо ти називаєш себе християнином і живеш так, що тобі ніхто і кривого слова не скаже, отут треба задуматися. Да, потому що от в Євангелії Господь своїх апостолів предупреждав. Казав, що якби ви були від світу цього, то світ би любив би своє. А так як ви не від світу цього, світ ненавидить вас. Тобто, якщо от ми е, живемо по-християнськи, да, от, чесно живучи, треба чесно жити. Тобто, от, коли тобі прилітає за те, що там щось десь там заслужено зробив, то не вважається. Коли ти нікому зло не робиш, живеш по-християнськи, в церкву ходиш, а тобі починають клівати, а оце вона в церкву ходить, а оце веруюча, да, ну і так далі, там уже все весь. Сейчас с каждым годом список упреков в нашу сторону пополняется постоянно. О, значит, значит мы на правильном шляху. Так Господь же ж нас предупреждав, що от так воно і буде. Тому коли ми зустрічаємося з якимось е, нерозумінням, там, що от нас упрекають нашій церковності, нашим християнством, нам стидитися не нужно. От ми повинні утішитись тим, що Господь нам воздасть за наше терпіння. І тому в церкві от не просто так, одна із самих більших, от якщо так взяти церковний календар, там кожен день день пам'яті святих, якщо так почитати, кого ж більше зі святих церква чтить? І там окажеться, що мучеників. Тих, кого вбили за віру Христову. Мученики і сповідники. Тих, кого вбили за віру Христову. От вони, да, от вони пішли до кінця, вони були гнані за правду Божу, і вони не відреклись. Значить, і ми повинні стояти в своїй вірі, не відрікаючись і не роблячи якихось компромісів. Тому що от Господь нам так заповідує. Тому ці заповіді блаженства, да, от вони для нас є цей маркер, да, от як ми можемо Перевіряти себе, щоб себе не успокаювати, не казати: о, у мене все хорошо, я, у мене духовний рост нормально. А откуда ти знаєш, що нормально? Чим ти провіряєш? От заповіді блаженства. Це те, чим ми можемо перевірити свій духовний стан.